Це якраз храмова ікона, тобто таким чином ми читаємо ім'я храму. От, храм потребує так відновлення, тому іконостас виставлений.
Такі вже сучасні.
Ну, да. Продолжаю съемку.
Якийсь свою окрему тему, ну, але єдине, що тут є рідне з столярки, я ж вам десь ще в автобусі говорила, що всередині 19 століття всередині нічого не могло бути, але оті двері вишневі двохстолітні виставляння тих експонатів, то вони потребували реставрації. Після другого етапу реставрації шпалери. Поражалася нищенням шашелем. Ну і тут у вас, наприклад, оця перша Богоматір Елеос, це ікона, яка представлена ще в центрі Святу Трійцю, це Бога у вигляді голуба, Духа Святого і Ісуса Христа. Вони тримають буття людини, її діяння, добрі чи погані, і вирішують, куди та людина потрапить, чи в рай, чи в пекло. Чортик намагається чашу терезів потягнути в свою ікону, яка зображає розп'яття Ісуса, страсті Христові, так, оці стації, яких може бути там від мінімального. Ви серед живопису, ну, грубо, якому 400 років. Тут у вас представлений Анджей Мнішек Попелушко, це людина, яка в часи існування Московії, в часи смути, так десь вела маніпуляції з Мариною Мнішек, яка була дружиною Дмитрія І, Дмитрія II. Ну, а далі так у нас, знову ж таки, діячі Речі Посполитої, пан Ходкевич, то він завжди піклувався долею мажорів. От він викупляв тих, хто потрапляв в неволю, бо добре розумів, що батьки дадуть за це великий викуп. Тут зображення є польського короля Стефана Баторія, отак пише. Ну і серед тих живописних речей кидає, тому що вверху зображення німецького композитора Річарда Вагнера. Дуже важливим експонатом тут, в камері, є зображення погруддя польської королеви Барбари Радзивілл. Так десь в куточку вона захована від глядача, але От вона унікальна тим, що саме зображення, так, воно унікальне тим, що дуже багато цієї королеви відомо в живописі, збережено, дійшло до нашого часу, а в камені тільки в тому музеї. Це оригінал кінця 16 століття, ну, невідомого авторства, мармур з елементами позолоти. Історія самої королеви, вона дуже сумна, вона вийшла заміж за польського короля Сигізмунда II Августа II, і з ним офіційно прожила тільки рік часу. Всі казали, що її отравила свекруха Бона Сфорца, але потім невинуватість свекрухи зняли, бо довели, що королева померла від ракоутворення в голові. Це традиційна мода того часу. Кожна ювелірна прикраса накладена ніби з натуральної, корона династії Ягеллонів на голові. От це останні представники династії. Цей король мав три дружини: першу, третю з роду Габсбургів, ця Радзівіл, жодна з них не дала йому нащадків, тому рід був обірваний. Ну і от походження королеви, так, от рід Радзівілів, він виказаний в центрі гербу Тремби. Тут ще вас так десь представлено трохи пізніше гостей, ну то тепер такими є ви. Це найбільша зала того замку.
Сундук 18 століття.
Чому залу називають європейською? Колись тут була люстра, і її плафон він мав античний розпис викрадення Європи, ну і тому назва зали європейської. Зараз це павук вже 18 століття. Рідною тут є ліпнина по карнизу, так оформлення стіни навпроти, це робота французького автора Леблана. Він за роду Жевуських був запрошений сюди, от, і його декор представлений сьогодні. Ну, от представники роду Жевуських, тих чотирьох, але пряме відношення до родини має. В центрі в картуші ви бачите герб родини Собеських, Яніна, герб бабці Собеського. От далі по дві сторони від каміну два мідні рефлектори, які дозволяли залу на дві частини, на більшу, меншу. Сидячи в ліжку, ти міг приймати своїх гостей. Тобто тут ліжко було так досить таки дороге, але тут в замку вони себе теж почували легко королями своїх земель. Міста Дубно, сусідня область, де також знаходиться середньовічний.
Це не оригінали, ні?
Це оригінал. Навіть не знаю, як передати, якесь втілення гетьманства в ній, тобто, ну, щось таке. Вона теж новий експонат. Але тут колись була алегорія Леблана таких чеснот королевича Якуба Собеського по його смерті, як така якась була така повага, так і лишилася в алегорії. А це алегорія.
Оклеювати кімнати натуральним каменем, бо від нього тут буде ще холодніше. Робили таку імітацію каменю, перетирали залишки з виробництва скульптури в порошок, додавали відтінок, потім 2 тижні це все. Ця зала, де ви знаходитесь зараз, то вона найпростіша, так, розрізняє, пояснює, чим відрізняються храми двох великих релігій. В православній церкві чи в греко-католицькій церкві, яка дуже подібна з православною, стоїть іконостас, а от в римо-католицькому костелі буде вівтар. Тобто у вас тут на контрасті елементами є царські ворота, так, далі оці дві ікони на місці Матері Божої Ісуса Христа, і тут вже би був храм Святого Миколая, бо друга ікона тут Святого Миколая від Ісуса. Далі йде ряд найбільше святого, апостольський ряд, ну і медальйоном вгорі видно пророків. В радянську епоху був викинутий з церкви, лежав на сирій землі, і коли його знайшов Возницький, ну то він був настільки вже знищений вологістю, шкідниками, що він розходився. То його вже до Львова перевозили вантажівкою, яку буквально заклали подушками, аби його менше знищити під час транспортування, ну і вже законсервований він перед вами. В центрі свята родина, сцена Стрітення, далі вверху образ Ісуса Нерукотворного, образ Вероніки, дві скульптури святого Войцеха, святого Станіслава, ну і та сидіть, та не розмірухи, а може ще щось? Можете так, можете присісти, може вам так комфортніше буде.
Огромное панно.
Справді ще хтось я лишала наглядачі. Коли дивитеся на те полотно, ну то чітко розумієте, що воно не звідси, так? Зразу кидається в розмір, саме в око кидається розмір полотна. Стеля тут вища, ніж в попередніх залах, ну все від того, що полотно походить з костелу святого Лаврентія в Жовкві. Він там був парним, головним і таких розмірів, що тих полотен там було 4. В рамці ще більше. В полотні розмір 7,35 на 7,68. От найбільша баталія – це захоплення Східної Європи османами. 300-тисячна турецька армія дуже впевнено йде цими країнами, місто за містом покоряється, нищиться, і чому не покоряється війни. Вони його легко могли брати штурмом, але вони розуміють, що верніше, десь метою головнокомандуючого, головного
Не можна фотографувати?
Не можна?
Так, не можна.
Європа ніколи не покориться. І папа Римський розуміє, що якщо він не об'єднає європейців, ну то і його влада хитнеться. Він збирає італійсько-німецьке, польське військо. Хотів того, не хотів, але те військо очолює Собеський, якого ви тут бачите на першому плані. І йому вдається будь-який лист, який він їй писав, а збереглося десь близько 4000 листів, ну то він завжди починався дуже так мило, моїй єдиній коханій в цьому світі, серця і душі покірно.
А?
Екскурсовод все, вже закінчив?
Не знаю.
Справа каплиця, там відкрита, заперечна.
Каплиця. А де каплиця?
А ось перед щитом
Ага. О, підземні ходи.
каплиця Святої Анни.
А вгорі там щось теж є, так?
Ще раз.
Вгорі там по сходам теж щось є?
Це кабінет.
А ну посмотрим капличку.
Там підвал, але входу немає. А яку кабінет вона виглядала?
Спуск в подземелье. Но они закрыты. Так, все, мы вышли в дворик. Это была экскурсия по Олеському замку. Вот. Следующее видео будет по территории Олеського замка. Здесь территория большая, зеленая.
Подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, следите за следующими выпусками. А что там еще? Куда? Наверх? А что, наверх сюда? Пойдемте. А я включаю такой узкий проход, и мы поднимаемся наверх. Так что видео продолжается. Такие узкие такие стены. А, мы сюда поднялись, где вот этот заборчик.
А я Не, нельзя.
Вот.
Сейчас, секунду.
Вау. Так, и с этой стороны. Вау. Красота какая, лепота.
Так, сейчас, секундочку.
Обалдеть. А ну помашите ручкой все. Асюнька.
Оставайтесь.
Напоследок видео. Заснимем вид из Олеського замка.
Олеського замку.
Да.
Оттуда шли, он ездит? Ездит.
Как на перевале.
Вот оттуда мы шли.
Красота какая, лепота. Ну, вот думали видео завершить. Ну, завершим такой красотой.
Ви так виглядували класно, але все дуже так. Але
Теж погано видно.
так, тут просто така сама.
А где вы собрались в парковой зоне живет?
Пробуйте з цієї сторони і
Это какая тут парковая зона? Заводка?
О. Це всі ходить.
Что отсюда
Чей билет?
А, трошки.